4950 гривень, 8200 гривень та 11 500 гривень. Це у нас радіатори до трактора МТЗ 8082. В наявності в нас є зараз ось такі три варіанти. Найдешевший варіант — це у нас іде радіатор алюмінієвий, трактор МТЗ 8082, тобто алюмінієва серцевина, металеві бачки верхній та нижній в комплекті. Ну, всі вони йдуть в комплекті з амортизаторами та з верхньою кришкою. Даний варіант у нас іде 4950. Наступний варіант — це у нас іде латунна серцевина та металеві бачки. Серцевина також іде чотирьохрядна, в одному ряді йдуть 35 сот. Як і в попередньому варіанті, соти тут йдуть в такому врядному порядку. Так само йдуть і тут. В рядному порядку, ціна 8200 гривень. Ну і найдорожчий варіант — це у нас радіатор повністю латунний, латунна серцевина, латунні бачки верхній та нижній. Ціна 11 500 гривень. Соти у нас тут також йдуть в рядному порядку. Він іде п'ятирядний, латунний повністю, тобто латунна серцевина та латунні бачки. Ціна 11